Практичні поради проходження військово-лікарської комісії. Перш за все, підготуйте документи: медичні висновки, результати обстежень, висновки профільних лікарів. Навіть документи з приватних клінік мають значення. Акцентую, якщо ви не маєте медичних документів за останні півроку, актуалізуйте їх. Краще, якщо це висновок лікаря з профільного інституту або державної установи. Далі відкрийте наказ МОУ 402. Подивіться розклад хвороб та пояснення до нього. Переконайтеся, що у наказі є стаття, на яку ви зможете посилатися на військово-лікарській комісії. А також визначте для себе профільних лікарів, яким ви будете показувати свої медичні документи. У разі, якщо ваші документи є недостатніми для лікаря ВЛК, просіть вас направити на дообстеження. Після проходження комісії обов'язково попросіть рішення ВЛК або хоча б дізнайтеся про її результат. Якщо ж маєте сумніви та не погоджуєтеся з рішенням військово-лікарської комісії, маєте право на оскарження протягом 30 днів. ВЛК – це не просто формальність, це юридична процедура, до якої треба готуватись.